Доброго дня. Отримали ще посилочки від наших волонтерів. Це ті планшети, на які скидувались багато людей. Три планшети. Дякуємо всім, хто був причетний до зборів. Тепер у нас є очі, ми бачимо ворога і можемо по ньому реагувати. Отакі планшети. Це захищені планшети від пилу, від води. Їх тут три штучки. Раз, два. І ще нам Вітя Єфіменко вислав аптечки на заміну. Дякуємо всім, хто залучився. Ну, підійди ближче, покажи. Такі класні аптечки швидкого скиду. А, ну і як завжди, смаколики хлопці. Розбираємо. Все, дякуємо за допомогу. Разом до перемоги.